Ніжинському державному університету імені Миколи Гоголя уже понад двісті років, і він є одним з найстаріших навчальних закладів Лівобережної України. Тож ми поцікавилися у ректора Олександра Самойленка, з яким настроєм завершують цьогорічний надскладний навчальний рік.
Настрій бойовий, нормальний. Ми тішимося тим, що цей рік навчальний ми проходили, хоча формально, то за наказом у змішаному форматі, але нам вдалося переважну більшість студентів повернути в аудиторії, і тому денна форма навчалася в офлайн режимі. Ми дбаємо про якість надання послуг, про якість освіти і, звичайно, особливо практичні лабораторні заняття мають відбуватися в стінах університету, в лабораторіях, в практикумах і так далі.
Ніжинський державний університет пишається успіхами своїх студентів, наголошує ректор. Особливою гордістю є цьогорічні випускники, яких понад чотири сотні.
В цьому році ми маємо переможців і призерів всеукраїнських конкурсів наукових робіт. Серед них і студенти бакалавр, рівня бакалаврів, і студенти магістерського рівня. Тому нам є чим пишатися. У нас гарні здобувачі, і <clears throat> серед випускників теж багато яскравих випускників студентів, які, я думаю, що будуть працювати на благо нашої держави, розвивати нашу економіку, освіту, науку. Тому ми випускаємо десь порядка трошки більше чотирьохсот здобувачів в цьому році. Це денної і заочної форми. Частина з них планує продовжити навчання, якщо це бакалаврський рівень, то продовжити навчання на магістерському рівні. Частина піде працювати на благо держави.
Уже з першого липня у передовому вищому навчальному закладі країни стартуватиме вступна кампанія. І триватиме вона до початку серпня.
Зміни є, певні нормативні документи вже затверджені, правила прийому до закладів освіти в цьому році теж вже затверджені. Відбулася реєстрація на ен ем те, там відбулися зміни, це для вступників на перший бакалаврський рівень. Додалися, тепер будуть оцінюватись за чотирма предметами. Будемо сподіватися, що наші випускники, незважаючи, я маю на увазі випускники шкіл, коледжів, незважаючи на надзвичайно складні умови, в які їм доводилося здобувати освіту, успішно справляться з ен ем те, і лави нашого університету поповнять нові студенти, талановиті, яскраві, які завжди приходять до нашого університету.
Тут готують фахівців за різними напрямками. Студенти опановують спеціальності, за якими готують не лише педагогів, а й дають можливість стати юристами, політологами, фармацевтами, психологами та опанувати інші затребувані на ринку праці фахи.
Ми набираємо достатньо широкий спектр спеціальностей, тому що ми дбаємо про те, щоб забезпечити наш регіон, принаймні Чернігівщину, Чернігово-Сіверщину, Лівобережжя України фахівцями різних напрямів галузей знань. Тому у нас є як гуманітарні спеціальності, традиційні для нашого університету, мистецькі спеціальності теж, якими ми дуже пишаємося, які прославляють наш університет і нашу Чернігівщину далеко за межами України. У нас є разом з тим і спеціальності, які працюють на економіку. Ми відкрили і продовжуємо готувати харчові технології, фармацію, прикладну фізику, комп'ютерну інженерію, і біологію, біохімію, медичну, фармацевтичну хімію. Тобто перелік спеціальностей у нас дуже широкий і на будь-який смак для здобувачів.
Не виключено, що новий навчальний рік в університеті зі зрозумілих причин стартуватиме із серпня.
Надійшов лист Міністерства освіти і науки України ось нещодавно з рекомендацією вийти на навчання з серпня місяця. Ми ще не проводили вчену раду, тому остаточне рішення ми не прийняли. Це стосується старших курсів. Не вступників цього року, а старших курсів, щоб розпочати в серпні в зв'язку з, ну, зрозуміло, з війною в першу чергу, з енергетичною системою, з опаленням і таке інше, щоб убезпечити і здобувачів, і е, здійснювати нормальне функціонування закладів освіти, то міністерство рекомендувало розглянути це питання. Ми будемо тридцятого травня розглядати в навчальній раді і приймати остаточне рішення, можливий варіант такий, як був у двадцять другому році. Це в зв'язку з економією коштів, щоб в зимові місяці менше навантаження на енергетичну систему в такому плані і на опалювальну систему.
Ми навчили Гоголя, навчимо і вас. Ці слова є візитівкою ен де у імені Миколи Гоголя, який є гордістю не лише древнього Ніжина, а й усієї країни.